Hello, guys, знімаю новий випуск про доставку. Давно не було доставки. Сьогодні, коротше, хочу вам показати мега лакшерські місця, таку Америку, про яку, ну, прям за межами реальності, де живуть дуже багаті люди, де живуть реально люди, прям в яких пентхауси. Не хочу затягувати цей випуск. Дякую, що приєднуєшся. Буде дуже цікаво, бо кожен випуск він мега цікавий. Дякую за лайки, дякую за підписки. Не забувай, що ти можеш бути спонсором цього каналу. І let's go, поїхали. Guys, коротше, зараз я в Сіетлі, я їду мега далеко спеціально, прям тут, напевно, десь 30 кілометрів, щоб постійно було замовлення, щоб бути в темпі і зняти цікавий випуск. Того лайк вже зразу 100%, їду прям реально далеко, покажу, скільки я заробив. Зараз на годиннику, для розуміння, зараз на годиннику 12:06. І ця пісня в машину, і погнали. Коротше, guys, подивіться, яке в мене вікно. Воно, звісно, на камері може бути не видно, але прям в мене не працюють умивачки і труба. Я їду тут, а просто в мене таке враження, що дощ паде, а не сніг. Але погодка нині кайф і має получитись прям, прям круто. Я на місці, і мені попроходило замовлення за 10 миль 10 доларів. Потім 5 миль 35 доларів. Скорше всього, що зараз візьму це замовлення. Прям, але воно важке, що труба. І потім за 10 миль теж супер дофіга. Потім наступне за 7 миль теж супер важке і супер багато. Того я думаю, скорше всього, ще якесь нове появилося. 6 миль їхати за 20 баксів. Ну, це можливо розгляну. Так що, коротше, замовлення пішли, зараз буду вибирати і буду вам казати, що я везу. Буду брати оце замовлення за 35 доларів, 35 центів за 5 миль. Тут, коротше, 20 доларів чайові. І, звісно, тут багато продуктів. Але беру і йду збирати. На годиннику в нас 12:44. 12:44. Коротше, я виїхав 12:06, 12:44. Добрих півгодини я сюди їхав, 30 кілометрів, але самі бачите, що тут по замовленнях. Того все, йдемо збирати і подивимося, скільки сьогодні заробимо за день. Коротше, я зараз біля мега відомого магазину в Америці, біля Costco. Тут не кажемо ти, воно називається Costco, але ми кажемо Costco. Так що тут завжди проблеми з парковками, бо дуже багато людей з'їжджаються, особливо в неділю. А сьогодні що в нас? Неділя. Коротше, дуже багато людей, дуже багато машин. І коротше, і отака ситуація тут постійно. Того бачимо цей магазин відомий. Пам'ятаємо, не Costco, а Costco. <laughs> Не дякую. Офігенський телек, оцей верхній, коштує 2200 доларів. Але це ж без податку, ще плюс податок. Просто якість, ну капець.
Взагалі, нічого не смущає, ми якби в приміщенні в Костку. Якби все нормально, все добре. Дивіться, скільки я вже не збирав. Боже, ходжу тут вже не знаю, десь годину. Збираю, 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 і ніяк не збирати не можу. Там з тим Косткою матюкаються. Там вже поліція, там вже конфлікти, драма, істерика, все в цьому магазині можна знайти. Коротше, 48 хвилин я збирав оці всі продукти. Це 39 доларів. Зараз мені везти ще 5 миль, я думаю, ще хвилин 20. Просто капець, я вже замахався то збирати, чесно. Тепер, коротше, проблема серед отих всіх машин знайти мою машину. У мене нема сигналізації, навіть не можу попікати. І взагалі не пам'ятаю, куди йти. Біла хрень, ти де стоїш? Я вже йду. Оце теж рабська робота прям. Ах, платять їм фігню, а вони натягуються отих. Ладно, не будем, да? Я тільки що 48 хвилин ходив оце вот, збирав. 48 хвилин мого життя. Коротше, я вже тут 5 хвилин ходжу, я не можу знайти своєї машини. Просто ото от все запарковано так, що я тупо не пам'ятаю, де я її поставив. Ах, що ж ти будеш робити? Біла хрень, ти де? Я ще раз тебе питаю. Коротше, я доставив перше замовлення, і це коштує 202 долара. 202 долара, там нема вообще. Там якісь коробки, якісь протеїнові йогурти, щось таке, кукурудза, щось типа такого, там нема сильно продуктів, 202 долара. Воно би не було так грустно, але в Україні це мінімальна зарплата. А тут люди просто собі купили поїсти на день-два. Просто це ужас, капець. Ой. Ладно, коротше, виконав перше оце замовлення. Зараз ще маю одне. Везу і буду мати 39 доларів. І зразу вертаюсь назад в Костку і зразу лапати нове замовлення. Бо я вже тут 2 години, і в мене поки що ноль. Реально ноль поки. З цими продуктами і з цими, що взаді. У мене зараз буде 40 баксів. Я приїхав на другу адресу, щоб віддати оце, то, що я дозбирав. Коротше, вона мені написала була в повідомлення, я їй вчора доставляв, і я їй не доставив, типу, всіх продуктів, бо їх не було. Сьогодні я, типу, скасував, що я не можу знайти молоко, і вона мені пише: ти мені вчора не доставив, я тобі поставлю одну зірку, я тобі не залишу чайових. Коротше, розписала мені отут текст. Я типу кажу, та пиши одну зірку, та скасовуй замовлення, типу, мені все одно. І потім вона мені в кінці пише, типа, добре, окей, good, <laughs> перевези мені то, що маєш. Ну просто, ну отаке вот, але воно таке от кончене.
Коротше, вчора мені мали залишити 7 доларів, а залишила 1 долар. Бо я їй не привіз одне молоко. Вона реально якась тут кончена. Зараз покажу будинок. Коротше, такий будинок. Доволі непоганий будиночок. Напевно, живуть приємні люди. Якби ж то так було. Коротше, залишаю їй той, роблю фотографію і втікаю звідси подальше, бо зараз вона мені ще щось напише. Коротше, confirm. Next. Next. Коротше, отакий будиночок, все, я доставив їй. Надіюсь, вона вже мені нічого поганого не буде писати, більше їй не буду брати замовлення. Це моя парковочка, боже, тут так офігенсько. Серйозно, тут, звісно, тихо, спокійно, тут людей не буває, крім мене і кур'єрів Amazon. Але, бо вони всі на машинах, але, блін, але дуже прикольно, так тихо, спокійно. Отакий домічок, я думаю. А лям коштує. Якщо не гривень, не копійок, не ще чогось там, а саме доларів. І то в кращому випадку. Фу, коротше, я щось замахався. Вже 2,5 години їжджу туди-сюди, щось збираю ті продукти, заробив 40 баксів, ніфіга поки що доброго нема. А такий хороший день мав бути. Ну, така ситуація. Їду назад, вертаюсь в Костку, бо вона працює тільки до 6 години, а вже півтретя. І буду хоча б ще би два замовлення таки взяти, щоб якось більш-менш. Каже, одну із найосновніших гор в цій місцевості. Бачите, перед нами гора Олімп. Боже, вона настільки красива. Вона зараз вся в снігу. Це нереально гарно. Ну погодьтесь. Вона на номерних знаках намальована в штаті Вашингтон. Блін, це дуже красива гора. Я ще на ній не був, але отак вона ефектно виглядає. Ну, щоб я зараз не врізався, бо найгірше, що може бути, це ДТП. Мене можуть депортувати. <laughs> Я без приколів. Трамп прийшов, <laughs> такі заяви розкидає, що я тут вже всього шугаюсь, серйозно. Коротше, це підсумки. Я не заробив 39 доларів, а 28,76, бо вони поскасовували тіпси. Тіпси — це чайові, і в першому замовленні мало бути 14, получилось 9, в другому мало 5, 30. Коротше, їду, не бачу. В другому мало бути 5, получилось 4. Коротше, оце коли скасовують чайові, спочатку дають, а потім скасовують, мене аж таліпає. Нахер я стільки часу тратив, стільки нервів, стільки сил за 28 доларів.
Коротше, моє нове замовлення на 36 доларів 33 центи на 7,5 миль. Я поки що так думаю, брати чи не брати. Зараз під'їду під Costco, напевно, пошукаю щось краще. Бо ніби їхати 10 оцих кілометрів не так і далеко тут здається, але все ж таки. Коротше, guys, взяв нове замовлення за 40 баксів. Знову йду в любиме Costco. Зараз подивимося на цей час, за скільки я справлюсь. Зараз третя година, а Costco до шостої. Того я планую зробити це замовлення, швидко вернутися і взяти ще одне. І ще півтора години в тому Costco, і вже півп'ята, і я загрузив ті продукти просто, їх там валом. Боже, я не міг оплатити раз, другий, третій, це такий капець, там людей зібралося в черзі, людей 15, всі стоять харяться, я стою карточку, боже, це такий ужас. Цих 40 доларів, я надіюся, в мене хоч і він не познімає, бо це издевательство. Все, капець. Відвожу це замовлення і вертаюся подальше звідси, їду до свого любимого Сіетлу, буду в Сіетлі сидіти краще без замовлень, ніж з тим Costco. Зато зараз захід сонця, буду їхати, а тут гори, красиво. Ладно. Коротше, по підсумку. Я працюю з 12 години, закінчую десь годинка п'ята в кращому випадку. За 5 годин я заробив. Зароблю, якщо мені той, все в кращому випадку 70 доларів. Коротше, це теж тільки половина замовлення. Зараз чекайте, бо легені виплюну. Зараз мало того, що доставкою займаюся, касирством, так ще й, блядь, грузчиком підпрацьовую з їхніми водами. Коротше, оце от, оце і ще оце падає. Оце йде йому, і ще отой туалетний папір, і оце, і там. І це знов мінімальна зарплата в Україні 208 доларів. Фух. Чесно, зараз спину покину. Порівняйте, скільки в там того інваліда було продуктів, а скільки в цього. Та тут вода, туалетний папір дуже багато рішає. Але все ж таки, який об'єм. А там якась коробочка і теж 203 бакса. Коротше, лишилося оце і думаю, буде 40 баксів, якщо не скасують, що тіпси. Подивіться на хату, оцінюю, скільки хата. Ладно, <laughs> тут варто тільки оцю машину оцінити, вже лишніх слів не треба. Фух, замахався, ніфіга не робив. Ну як ніфіга. І delivery, і грузчик, і касир, і підборка товарів. <laughs> <laughs> Та Америка робить мене різноманітною людиною, реально. Тут привикаєш і робиш то, що ніколи не робив. Ти не знаєш, як то робити, але приходиш, робиш мудре лице, ага, все понятно, як я на хендіменстві. Приходжу на замовлення, ніхіра не шарю, такий, ага, тут так, ага, поняв. Іду до машини, дивлюся в Ютубі відосик, як то зробити, вертаюся назад, починаю щось робити, ніфіга не виходить, в кінцевому результаті потім якось зроблю і получаю за це гроші. Так що, guys, подивіться, як я виглядаю. І доставка — це не основне, чим я займаюся, це, напевно, половина з того, що я роблю. Я ще займаюся хендіменством, і це найбільший дохід, з чого я отримую. Того так я тут живу. Якби не це, я би тут взагалі не прожив. І живу я доволі економно, да, я живу в Сіетлі, дороге місто, в мене 1800 доларів тільки оренда за житло, виходить, плюс продукти, плюс заправити машину, сильно я більше ніде не трачу. В середньому на місяць десь 3000 доларів виходить на дві людини. Так що не треба писати, що я там тільки на доставці і живу за 1800 доларів в центрі Сіетлу. Ні. Ще паралельно я займаюся деякими справами, бо реально на доставці тут не протягнеш, дуже висока конкуренція. Дякую, що дивитесь, насправді, дякую, що підтримуєте, отакі вони реальні реальності. Вас, звісно, зараз засліпить, але подивіться, який захід сонця. Ті машини все псують. А на власні очі, боже, це прекрасно. Так би сів і дивився. Але в мене проблема з грошима, то треба йти працювати. Все, оце замовлення віддаю. Лишилась одна коробка і все. І треба завалювати звідси. Зараз вам покажу домик. Все, коротше, віддаю зараз оцю коробку, оцей домик. І фоткаю, і свалюю звідси. Тут ще, коротше, ялинка стоїть. Блін, зазвичай вони оце от закінчується новий рік, вони зразу все викидають. Добре, робимо фото. Тут, коротше, два протеїна. Один протеїн коштує 25 доларів. Тут тільки два протеїни на 50 баксів вийшло. Про що тут говорити можна? Все, коротше, достава.
Напевно, буду зараз вертатися в Сіетл, бо вже тут нічого доброго не зловлю. Взагалі нині нічого тут доброго не зловив. Напевно, крім мінуса. <laughs> Все по стабільності. Головне, що я такий стабільний і йду постійно в мінус. Ну і тут, як завжди, мав мати 14,24 тіпсів, отримав 8,81, і друге замовлення мав отримати 9 доларів 73 центи, отримав 6,86. Коротше, знову мені порізали всі чайові за 34 долари. Робив це замовлення, таке собі. Пальми вам в ленту. Коротше, заробив я 63 долара 6 центів. Тут що я скажу, якщо... В мене нема слів. В мене просто ті люди... Капець. Хоч красивого домічка вам покажу. Світиться так гарно. На відео не видно. Коротше, в мене щось вже взагалі енергії нема, сил. Щось тими продуктами заморився мальох. Guys, в мене є ідея зняти відео на одному острові. Острів, ну дуже багатий. Прям там рівень, там Тесла за Теслою. Один я їжджу на такій машині. Я реально, там дуже багаті люди, там дуже багаті будинки. Просто це нереально. Давайте назбираємо 250 лайків, я катну там доставку, прям доставку. Буде цікаво, там дуже реально позавидуєте зі мною, от насправді подивитися, як живуть багаті люди, і буде реально цікаво. Я там був, мені дуже сподобалось, хочеться показати це на камеру, але це далековато. Того накидайте мені трошки мотивації, щоб я туди поїхав і зняв випуск. Думаю, вийде круто.